Доброго дня, дітки! Сьогодні робимо осінню пальчикову гімнастику, тому що час розім'яти наші пальчики. Птахи крилами махають і у вирій відлітають. Восени дощі йдуть, а в гаю гриби ростуть. Їжачок по лісу йде, він смачний грибок знайде. Вітер дує без кінця і гойдає деревця. Зайчик шурхоту злякався і за кущик заховався. Дітки, дякую вам велике за увагу, гарного дня та чудового настрою!